Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати е, колишню страву, яка називається підбита юшка з грибами. Ми затопили піч і готуємо страву. У баняк, банячок наливаємо воду, але зарання на ніч наготовили, намочили фасолю і білі гриби. Перемили їх і вкидаємо все. Кидаємо білі гриби і ріжемо цибулю і тремо моркву. Цю страву готувала завжди моя бабця. Я в неї дуже часто бувала в гостях, тому багато чого від неї перейняла. Колись в полі, коли працювали, вона, так бабця мені пояснювала, то треба було варити щось таке ситне. Кидаємо моркву і ставляємо баняк до печі. Піч у нас топиться. Поки наша юшка вариться в печі, ми смажимо борошно. Борошно завжди засмажували на домашньому маслі. Воно жирне і ситне. чотири-п'ять ложок борошна. Смажимо борошно до коричневого кольору, щоб юшка була гарна, кольорова. Масла йде е, дуже багато, тому що стільки, стільки масла, скільки забере борошно. Через те ми і не робимо зажарку. Ця юшка завжди смакувала із солов'ями. Такі е, на картопляному тісті жаряться солов'ї, е, е, страва е, з часником. До них ми, коли зробимо юшку, будемо готувати солов'ї. Наше борошно вже готове. Перемішуємо, щоб не було комочків. Зараз виймаємо нашу юшку, кидаємо. Перемішуємо, солимо до смаку, кидаємо трошки перцю і лавровий листок. І ставляємо юшку в піч, хай дозріває. Юшка наша впріє в печі, тим часом ми готуємо до неї солов'ї. Для приготування солов'їв ми варимо середніх п'ять картоплин. Коли картопля зварилася, ми її розминаємо в пюре. Розім'яли, будемо місити таке картопляне тісто. Викидаємо пюре, вбиваємо дві яйці, Солимо і розмішуємо п'ятдесят грам дріжджів. Розмішуємо, поки розійдуться дріжджі. Її готували також цю страву як пісну, так і не пісну. Коли, якщо пісну, то е, тільки на основі картопляного пюре робимо тісто. А ми сьогодні додаємо ще яйця. Тепер додаємо борошно. Борошно скільки забере. Тісто має бути туге, тому що воно, поки вистоїться, воно розріджується. Тому ми замішуємо таке густіше тісто. Макітру крутимо, як казала моя бабця, не бігаємо круг неї, а її покручуємо. Ставляємо тісто, щоб воно трішечки підійшло. Хвилин двадцять-тридцять. Наше тісто вже підійшло. Бачите, стала повна макітра. Наливаємо олію. Олії треба більше, щоб вони піднімалися. Наливаємо водичку, щоб вмочувати ложку, щоб гарно відставало наше тісто. Від ложки будемо накладати. Ось так зарум'янюються. Ложкою, коли викидаєш, там різні фігурки. І хтось колись побачив у цій фігурці солов'я. Через те так і назвали солов'ї. Це така бистра страва, швидка, бо коли багато, колись були сім'ї багатодітні, то треба було багато всього наварити і напекти. Тому дуже часто пекли ці солов'ї. Потрусимо часничком. Напекли ми солов'їв і дістаємо свою юшку з печі. Я думаю, вона вже там умліла. О, наливаємо. Юшка готова, солов'ї готові. Смакуйте на здоров'я!